Цілодобово надаватимуть допомогу малечі. У Чернівецькій міській дитячій клінічній лікарні відкрили відділення невідкладних станів. Його створено в рамках реалізації проєкту у співпраці з румунськими колегами. Тож, які фахівці працюватимуть та в чому особливість такого відділення, дізнавалась моя колега.
З лютого дві тисячі двадцять другого по грудень дві тисячі двадцять третього року Чернівецькою міською дитячою клінічною лікарнею та Сучавським ургентним госпіталем спільно реалізовувався проект «Невідкладна допомога для дітей транскордонного регіону».
Мені припала така доля е, цей проект е, очолити е, в березні двадцять другого року. Ви розумієте, який це час для кожного з нас. Е, березень двадцять другого року, е, незрозуміло, що робиться в країні, але ми не опускали рук, ми е, сплотились, ми об'єднались заради е, основної ідеї – це невідкладної допомоги дітям нашого регіону.
Відділення є інноваційним та масштабним для нашої області, адже представляє спеціалістів з різних медичних сфер та облаштований сучасним устаткуванням, розповідає генеральний директор міської дитячої клінічної лікарні Дмитро Білоус.
Інноваційне це те, що пацієнт, який поступив в термобокс, він скеровується в палату діагностики, моніторинга та невідкладної допомоги, і вся допомога надається пацієнту на місці. Тобто, якщо пацієнт лежить на ліжку, не пацієнт йде по коридорах, чекає в чергах, да, в один кабінет, другий кабінет, до одного лікаря, до другого лікаря, бо все діагностується тут і зараз.
Співпраця та обмін досвідом із міжнародними фахівцями дозволить підвищити якість медичної допомоги до європейського рівня, зауважує Юрій Лисюк.
Крім того, я б хотів зазначити, що дуже важливо відкриття цього відділення має, має для подальшої євроінтеграції, подальшої співпраці з європейськими структурами, тому що це ще один плюс в таку історію, успішну історію реалізації проєктів для Чернівецької міської ради і чернівецької медицини. Ми бачимо, що зараз є всі можливості для України стати повноцінним членом Євросоюзу, і саме такі історії дозволяють нам дивитися впевнено на ефективну співпрацю в найближчі, в найближчому майбутньому.
Аби налагодити тривале партнерство між Чернівецькою та румунською лікарнями, медичним спеціалістам лікарні вдалося адаптувати власні стандарти надання невідкладної медичної допомоги дітям під європейські протоколи та впроваджувати їх у щоденній роботі.
Ми ще проводили, по-перше, переклад європейських протоколів щодо надання невідкладної допомоги дітям різного віку. Ми провели спільний он- онлайн-тренінг по невідкладній допомозі згідно протоколів АЙЛСа. Теж у нас, ну, такий великий захід був проведений. І вже в листопаді місяці ми ще провели один тренінг з Нейрохіру... обмін досвідом з нейрохірургами.
Також для румунського партнера проекту Сучавського ургентного госпіталю було закуплено сучасний автомобіль швидкої допомоги, що дозволить ще оперативніше надавати допомогу пацієнтам.
Цей надзвичайно важливий проект демонструє, що розвиток та зміцнення транскордонних відносин між Румунією та Україною може знайти необхідні ресурси для покращення роботи сучасного медичного закладу, де пацієнти будуть лікуватись в умовах, що відповідають європейським стандартам.
До слова, загальна сума бюджету проекту становить понад один мільйон триста тисяч євро, з яких дев'яносто відсотків – це кошти, внесені Європейським Союзом. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.